Самий величезний величезний привіт. Розпаковка продуктів з магазину А Т Б, Сільпо, Єва. Так, і ще я був на ринку. Покажу, які ціни, що по чому. Ви просили, я, звичайно ж, показую. І мене просили показати, що я купив в Аврорі. Ще тоді давніше я писав відео, що підписав відео, що купив собі. Так, зараз вам покажу. Я дуже задоволений, щоб вам було зручніше видно, поставимо ось так. Воно продається, ця штучка, ось в такій коробці. Це, так би мовити, як правильно сказати, арома лампа чи не арома лампа для конусів. Ставиться зверху сюди ось такий конус. Він, ця арома-лампа продається разом із конусами в Аврорі. Ціна сто шістдесят п'ять гривень. Я не чекав акцію, тому що я її дуже сильно хотів. Ось, дивіться, підпалюєте конус, вони продаються в інтернеті, ці конуси окремо можна придбати. І виходить, так би мовити, такий водопад, водоспад. Тому що от ці палочки, да, ми підпалюємо їх, аромапалочки, вони горять і сам оцей дим іде догори. Да? А отут сама, от сам цей конус ароматний, і дим спускається по низу. Зараз ви побачите, просто треба розпалити дуже добре. Я підпалюю переважно сіркою. Ну, чи не чудово? Мені дуже ця лампа сподобалась, я її одразу придбав, а вона в інтернеті коштує п'ятсот п'ятдесят гривень, і це я знайшов найдешевше. Їх навіть, я бачив ціну навіть по вісімсот п'ятдесят гривень їх продають. Все ж таки Аврора залишається найдешевшою. сто шістдесят п'ять гривень без акції, тому що коли побачив ціну в інтернеті, думаю, ні, я піду її візьму, поки не розібрали. Гарно ж, правда? Ну, мені подобається. Добре, хай воно стікає, але я вже сказав, якщо я зараз буду розмовляти, якщо стіл буде хитатись, то м- цього не буде водоспада із а, цього диму. Зразу все розбігається в різні сторони. Так, добре. Відставляємо тоді на бік і розпаковка. Дякую за коментарі, за вподобайки ваші. Величезне вам спасибі. Давайте почнемо те, що я купив на ринку.
Капуста цвітна по вісімдесят гривень, я її хочу зробити в грилі. Побачив гарний рецепт і думаю, я також зроблю. Взяв молоду капустину, це буде на борщ по двадцять чотири гривні в магазині Сільпо. На ринку у нас молода капустинка по тридцять п'ять гривень всі тримають. По шістдесят гривень на ринку взяв томати, тому що в Сільпо і в АТБ вони чомусь дорожчі. І це такі хороші. Гарненькі, тверденькі, добрі. Так, це на, ну, по дев'ять дев'яносто, ну, по десять гривень буряк на борщ. І зараз ми дійдемо, покажу я із м'ясного, що взяв. А ось, бачите, так трішки далі поставив цю лампу, щоб було видно. Такий як водоспад виходить. Ну, я скажу, релакс. Так, добре. Далі взяв в магазині Копійочка. Завжди в магазині АТБ брав цукор, а там друга категорія. В Копійочці взяв ось цей діамант, двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок, але зверніть увагу, це перша категорія. І він дійсно солодкий, тому що я давав оцей цукор із магазину АТБ одну ложку на чай. А, ось, а тут вже даю трішки менше, тому що він дійсно солодкий. От дійсно він солодкий. А, спробуйте взяти. Трішки дорожчий, але мені здається, він того вартує. Так, АТБ. Добре, давайте почнемо із АТБ. Ну, ви зараз усі знаєте, що в акції можна придбати нагетси зі знижкою по вісімдесят вісім гривень. Буду також в грилі робити п'ятсот грамів. Дуже хороша ціна, в інших магазинах набагато дорожче. Потім взяв картоплю фрі, дочекався я знижки. Також взяв дві пачки, тут по сімсот п'ятдесят грамів, дев'яносто гривень заморожена картопля фрі. Я от робив, звичайну картоплю купував і хотів також зробити, ну, ну не то взагалі. Не знаю, як вони її роблять, чи чимось вони її пропитують, чи що. Але оця от картопля заморожена фрі, вона набагато смачніша, ніж оцю, що я робив власноруч сам. Так, звичайно, що взяв до нагетсів ось цей кисло-солодкий соус по тридцять гривень в магазині АТБ. І зверніть увагу, тут також, бачите, намальовані нагетси. Ну, він дійсно смачний, мені він сподобався. А, зараз поки що в акції. І пам'ятаєте, я говорив, що зараз новинку треба буде спробувати, коли буде знижка. Взяв від Густо алжирський соус. До речі, писали, що він смачний, сто вісімдесят грамів. Взяв дві упаковочки, дойпак ось цей по двадцять три гривні зараз зі знижкою.
Так, далі в магазині АТБ взяв, ну, по цій карточці, да, що карточка йде для власників карти АТБ, томатну пасту триста грамів. Написано, що вищий сорт, здається, я її ще не брав, не пам'ятаю. Мабуть, не брав. По двадцять чотири гривні для власників карти АТБ. Я вважаю, що це хороша ціна для власників карти АТБ. Зараз томатна паста. Так, потім по дев'яносто з чимось, да, ну, скажімо, сто гривень лимони. Взяв два лимони, забув імбир взяти. Хочу зробити, знаєте як? Хочу з лимони, імбир і мед із цукром, або без, без меду, не знаю. Ще подумаю, чи давати мед, чи буде нормально зберігатись. Забув ще, взяв на борщ квасолю по сто двадцять гривень за кілограм на ринку. І взяв перець на ринку. Я забув ще також сказати. Перець на, для фарширування, поки по п'ятдесят гривень у нас перець можна за, пофарширувати. І ви також, мабуть, поки скористайтесь, поки він недорогий, нафаршируйте перчику. Я взяв десять перчинок, гадаю, цього вистачить. Так. Далі, про цей чай із магазину АТБ я багато раз говорив вам на відео в оглядах. Я взяв ще раз його, тому що він мені сподобався. Ось цей день у день, це суміш чорного та зеленого. Тут сорок, сорок пакетиків з пелюстками квітів та з ароматом винограду. Він мені дуже сподобався. Я перший раз взяв дві пачки, потім ще раз дві пачки взяв і знову взяв дві пачки. двадцять одна гривня сорок пакетиків. Хто полюбляє пакетований чай, спробуйте. Я гадаю, що він вам сподобається. Ой, бачите, вже, дивіться, доходить до кінця. Так, щоб вам було видно. І аромат стоїть такий легкий-легкий аромат е, оцієї, цього конуса. Так, далі. Так, це у нас АТБ, АТБ, АТБ. А взяв серветки. Зараз вони з хорошою знижкою були по двадцять вісім гривень п'ятдесят копійок, двошарові сто п'ятдесят штук. І зверніть увагу, тут в них вже а, зовсім новий дизайн. А, і такі були в квітку, в квітковому принті, але м, от мені здається, краще би от на зиму зробили щось таке зимовий якийсь принт, а на весну вже би оновили ось цей принт. Взяв зі знижкою перепелині яйця, як я говорю, на чарівній поличці. Це мій вислів, чарівна поличка, я вигадав, також вже його використовують обзорщики інші. Яйця перепелині двадцять штук, тридцять три гривні, зі знижкою. Два рази були переоцінені, зараз я їх зварю, відварю і буде на вихідні буде смачний салат із залипузиною.
Так, АТБ, здається, все, якщо я не помиляюся. І давайте покажу, що я придбав у магазині Сільпо. Але перед тим я хочу вам дещо показати. Це буквально а, хвилинка вашої уваги. Буквально одна хвилина вашої уваги. Команда двадцять п'ять Coffee Roasters прислала на огляд мені нову каву. І, звичайно, з ось цим промокодом, який зараз з'явиться на екрані Venturino, тільки мої глядачі можуть отримати на сайті знижку. Навіть якщо зі знижкою кава, ви все одно отримаєте ще додаткову знижку. Давайте подивимось, що тут цікаве, тому що завжди, коли щось нове з'являється на цьому сайті, тобто якась новинка, мені одразу висилають на огляд. І тому хочу вам показати також і розказати. До речі, я пригостив кавою свою знайому. Вона сказала: Віталік, найсмачнішої кави я ще не пробувала. Випила каву і залишається довгий-довгий післясмак ще кави. І так, у нас новиночки. Дивіться, яке гарне пакування. Хочу зауважити, що також йдуть свята і можна замовляти для своїх рідних, близьких, для своїх найдорожчих до подарунку ось таку каву. Три новинки. Кава двадцять п'ять Coffee Roasters. Три новиночки. Так, що тут у нас? Ефіопія. Ефіопія, це у нас легка квітковість, лайм і стиглий інжир, яскравий, ніжний і запам'ятовується от з першого ковтка. До речі, хочу сказати, що ви можете на сайті замовити помел кави або ж подзвонити за номером телефону, я все залишу під відео, всі посилання закріплю також у коментарях. Ви можете просто зателефонувати на сайт, ось, зайти, подивитись на сайт, обрати те, що ви хочете, і вже з менеджером можете оформити своє замовлення. Доставка до ваших дверей безкоштовна. Далі у нас ще ось така цікава така суміш арабіки з Ефіопії. Це у нас аромат Earl Grey зі смаком мандарину, винограду. Таке, знаєте, осіння, осінній смак. І Мексика, різновид арабіки. Аромат чорний шоколад, жовті яблука, чорний шоколад, спеції, після смак печені яблука. Рекомендують, бачите, наклеєчка, рекомендують вживати із молоком. Ось, а тут у нас що наклейка? А тут у нас, бачите, рекомендують вживати як еспресо з такої маленької філіжанки. Зараз я також спробую оцю якусь новинку здається, нема найкращого аромату в квартирі, коли пахне свіжа, запашна а, скляночка гарячої кави.
От мені відкрию.
Це дуже смачно. І далі у нас розпаковка із магазину Сільпо. А, взяв я а, все ж таки ось цю сіль морську. Мені там в коментарях писали, що має бути сіль помел нульовий. Дуже дякую, хто мені підказав, тому що я шукав а, таку дрібну-дрібну а, сіль, саме таку, як мені потрібно для картоплі фрі. Йодована, натуральна, від торгової марки Премія, триста п'ятдесят грамів, сорок чотири гривні. Так, не дешево, думаю, хай буде. На чарівній поличці в магазині Сільпо взяв зі знижкою ось ці трубочки вафельні від Тоня. Вони вийшли зі знижкою двадцять шість гривень. сто сорок грамів. Теж економія. Я завжди в магазині Сільпо брав а, запаковані оці, оцю капусту а, з селерою і з морквою. Але цього разу вирішив взяти ось цю на вагу. Вона виходить по сімнадцять гривень за сто грамів, дешевше, ніж та запакована, але та запакована була дуже смачна. Ну, я показував у попередніх оглядах. Якщо ця також буде смачна, в відео Сільпо, яке буду знімати, скажу вам за цю капусту. Чи добра, чи смачна. Поділюсь своїм а, смаком. Зі знижкою на чарівній поличці взяв а, дві пачинки, ну ось такі от дві нарізки сиру. Це справжній сир, це не сирний продукт Гауда. А, він був по чотириста сорок дев'ять гривень за кілограм, а зараз по двісті сорок сім гривень зі знижкою за кілограм. Дві нарізки якраз мені вистачить, думаю. У них дуже часто такі сири вони нарізають, щоб швидше продати. Тут термін не вийшов, тут термін закінчується, так що не звертайте увагу, хто каже, що чи пишуть коментарі, що термін закінчився. Ні, це термін не закінчився, це підходить термін до кінця. І до кінця строку термін підходить. Ось, і це додаткова, як я говорю завжди, економія. Взяв свої салати улюблені, вони зараз були зі знижкою по тридцять три гривні. Взяв один такий і один такий. Два види, але змішую разом і якраз з перепелиними яйцями, зелений огірок, помідорчик, дуже смачно. Так, потім взяв ось такий сир, також на чарівній поличці, кисломолочний сир, дев'ять відсотків жирності. Він мені вийшов двадцять одну гривню, двадцять одна гривня, сто вісімдесят п'ять грамів. Дивіться, бачите, вже сто вісімдесят п'ять грамів, постійно вага зменшується в продуктах. Ви помічаєте? Я завжди наголошую, коли бачу, що вага зменшилась, одразу говорю, зверніть увагу, було двісті грамів, вже сто вісімдесят п'ять грамів. Так, добре. Взяв Як він називається? Не айсберг. А, айсберг. сімдесят гривень салат айсберг. Також рву сюди листя. Набір двадцять сім гривень за кілограм. Тут такі всякі штучки, можна сказати, як воно правильно називається. Так, це в мене планшет пікає, щось там переходить. Свиняче рагу, охолоджене написано. Ось, ну, для тушкування буде добре. По такій, по такій добрій ціні. І взяв фарш, я щось не подумав, але побачив ці, оце рагу і вже не вертав. По двадцять, ну майже двадцять дві гривні за сто грамів фарш свинячий. Це також в магазині Сільпо взяв. Так, аромат стоїть на кухні, дуже смачний. Це також на борщ. Пірамідки в магазині томатні паста пірамідка премія по п'ятнадцять гривень. Дві штуки завжди, щоб було на прихваті. Так, і взяв борошно. От я вже багато борошна різного перепробував. Для мене найкраще ось цей Київ-Млин борошно. п'ятдесят вісім гривень а, вищого сорту написано, два кілограми. Я вже багато перепробував, мені здається, ну для мене принаймні оце найкраще. Так, потім взяв в Greenway в магазині Єва. Ой, забув цінник наклеїти. Здається, по двадцять дві гривні туалетний папір вологий, якщо я не помиляюсь. А, там була, купуєш один і другий буде зі знижкою п'ятдесят відсотків. Була акція, да. Я згадав, взяв дві пачки. І а, серветки ось такі вологі в магазині Копійочка по тридцять гривень. Тут сто двадцять штук. Вони не дуже пропитані, але, ну, мені в рюкзак кинути, повитирати руки після оглядів. Знаєте, кожен товар береш в руку. Ось, то мені треба такі великі, величенькі. Дві пачки взяв. І що ще я хотів сказати? А, зі знижкою ось ці були блоки Доместос п'ятдесят відсотків в Єві, хто дивився огляд. А, тут просто перший раз купуєш ось такий підвісний блок. Здається, вони були по тридцять з чимось, теж забув наклеїти ціну. А, ось. І потім можна просто докуповувати ось такі а, самі кісточки, запаски, відкриваєш саме цей пластиковий а, бокс, ставиш, ну, коли вона змиється, відкриваєш, ставиш і знову а, користуєшся. А ці були також зі знижкою п'ятдесят відсотків, хороша ціна. І, до речі, вже з вами поговоримо, а, скоро буде відео кльові та фігові. Поговоримо про цей Доместос сухий, тому що мені здається, що він а, краще, ніж оці інші сухі блоки. Ну, Доместос – це світова марка, тому я вважаю, що вона буде хороша. Так, здається, я вам все показав. Зараз напишуть коментарі, що, а, <laughs> що ви стільки багато їсте. Невже ж ви думаєте, що я це з'їм за один чи за два дні? Економних вам покупок, самі, самі найкращі. Я вам бажаю всього найкращого. Нехай все у вас буде добре, затишного вам дня, гарного тихого вечора. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі.